Привіт! Як ви думаєте, що спільного між Шазамом та Гаррі Поттером? Може, символ електрика? Чи чудові люблячі батьки? Або чарівні палички? Але годі вже гадати, зараз ми відповімо на це питання, а також розберемось, чому перший Шазам досі один із кращих фільмів Всесвіту ДіСі за останній час. Фільм починається зі сцени, в якій нам показують маленького хлопчика, що кудись їде з батьком та братом крізь завірюху. Малий втикає кульку з передбаченнями та, судячи з вкрай нездорової атмосфери в авто, питає в неї, коли вже рідні відчепляться.
Ти за кермом.
І дійсно, батько з братом зникають, а хлопчина з переляку так важко дихає, що вікна автівки замерзають, як в маршрутці на Київ-Бориспіль в лютому. Далі хлопець виходить з авто та опиняється в бетпечері на мінімалках. До нього виходить Гегрід по версії Нетфлікса та каже:
Ти чаклун, Гаррі.
Але у місцевий Гогвартс просто так не беруть, тож на малого чекає випробування на чистоту серця, яке той з тріском провалює, бо чує голоси в голові. Чаклун кастує геть звідси за браму, та малий знову опиняється в машині. Він починає істерити та вимагати повернути його до професора Гарлік. Батько відволікається від керування і...
Oh baby, baby, oops, I did it again.
Сім'я виживає, хоча батько міг би й зіграти в ящик, як всі нормальні родичі супергероїв та злодіїв.
Dumb ways to die. So many dumb ways to die.
Тим часом кулька закликає малого знайти їх. Кого їх? Нових батьків? А в печері чаклуна статуя йде тріщинами та промовляє до старого, що, мовляв, гайки тобі, діду, бо ніхто в наші дні не хоче оцю магію-шмагію, краще в Xbox позалипати. Дід не погоджується, бо він фанат PlayStation, та запускає закляття якогось довбня знайдимус. Так, я знаю, про що ви думаєте. Я теж вважаю, що інтро у фільмі досить дурнувате. Хоча, якщо сприймати це як стьоб над типовим походженням злодія, то все виглядає інакше. Потім сюжет переносить нас у звичайний світ та на кілька десятків років вперед, де ми бачимо ще одного малого. Пацана звуть Білі, і він дуже любить намахувати копів. Але робить він це із благородною метою – знайти маму. Юний хакер шукає адреси, а потім ходить по ним та питає. Далі ми дізнаємось, що Білі вже безліч разів намагалися усиновити, але кожного разу щось йшло не так.
Це місто боїться мене.
І ось хлопця забирає чергова сім'я, але цього разу не зовсім звичайна. У Віктора та Рози вже є чотири прийомні дитини, і, судячи з усього, вони планують догнати та перегнати Анджеліну Джолі із Бредом Пітом. До того ж, кожен із дітлахів трохи не такий, як усі. Тут у нас гік-азіат, дуже наївна темношкіра дівчинка, бодіпозитивний латиноамериканець та хлопець Фредді, суперздібністю якого є мегасарказм.
У мене невиліковний рак і лишився місяць. Я просто приколююся.
Поки Біллі йде в чергову школу та вдає з себе сігму,
Як щодо якийсь час не жмакати мене?
нам показують нашого давнього знайомого малюка, який вижив. За останні роки він, як і треба для типового злодія ДіСі, втратив волосся та розум. Також ми нарешті дізнаємось повне ім'я персонажа – Тадеус Сіванна. Доктор Сіванна збирає тих, хто також не сподобався чаклуну, та з їхньою допомогою намагається хакнути магічні двері. Врешті він підбирає потрібний шифр та заходить до тієї самої печери, в якій старий чаклун спокушав його сяючими цяцька... цяцьками. Там він каже, що ніякий він не обраний.
Це неможливо.
Забирає магічний артефакт, робить лазерну корекцію правого ока, починає жбурлятись блискавками та перемагає нетфліксовського Гендальфа. Я не зрозумів, цей дід взагалі щось вміє чи так, тільки вумне лице робити. Фільм знову переносить нас до школи, де ми бачимо типову сцену. Лузера булять, а всі навколо дивляться. Біль проходить повз, але тут один з хуліганів каже щось про мати.
Чого ти назвав це ім'я?
У пацана вмикається режим берсерка, та він роздає кривдникам смачних костилів. Але хулігани сильніші, тому Білі тікає від них у метро.
Оце ти попав, пизда тобі, блядь.
Як же я люблю ці моменти в кіно, коли герой забігає у метро, а там на нього чекає потяг. Не те, що в нас. Заходиш і чекаєш, чекаєш, чекаєш. Раптово у вагоні метро починають замерзати вікна, а ми вже знаємо, чим це закінчиться.
Ти чаклун, Гаррі.
Але цього разу ніяких тестів чаклун не проводить, а просто читає лекцію про сім смертних гріхів. Ну, ви знаєте, жадібність, гнів, хтивість. Потім чаклун пропонує хлопцеві взятися за його чарівну паличку та назвати свій улюблений сервіс для пошуку музики.
Отак і казати? Тоді. Шазам?
В Білі б'є блискавка, але він перетворюється не на купку попелу, а на Захарі Леві. Чи Лівай. Ага, це ж тільки Бетмену треба качати м'язи, а у всіх інших вони просто з'являються самі по собі. На купку попелу натомість перетворюється чаклун, а Білі приходить до тями у метро.
Золоті шузи, пасок, білий плащ – це гаплик, як стильово!
Тим часом названі брати Біллі дуже хвилюються. Бачите, як Фредді схвильовано миє посуд. Тож, коли у вікні з'являється стрьомний мужик, Фредді кличе на допомогу, але дорослий мужик у тріко таки переконує його вийти. Фредді переконується, що мужик – це Біллі. Разом хлопці намагаються дізнатися більше про його сили, а потім наш герой рятує дівчину від крадія. Робить він це все максимально крінжово. Так ми дізнаємось, що у підкаченому дорослому тілі залишаються мізки підлітка.
Хоча, знаєте, супергеройство супергеройством, але що б ви зробили, якщо б з малого перетворились на дорослого? Звісно б чкурнули в найближче А Т Б за пивком, що й роблять персонажі. Тут теж з'являються крадії, кримінальний райончик, еге ж, але й цього разу Білі їх зупиняє, паралельно дізнаючись, що він куленепробивний. Або це тільки костюм куленепробивний.
Стрельни в лице!
Стрельни в лице! В лице?
І все було б супер, але замість нормального пива хлопці взяли оболонь.
Блювота!
Далі ми бачимо, як здоровань у плащі ввалюється в спальню маленької дівчинки та затикає їй рота. Білі знову називає свій улюблений музичний сервіс та перетворюється на малого, а його прийомні батьки отримують блискавку прямо в дім. Наступні дні наш герой витрачає на те, щоб стати зіркою Ютубу. Звісно, він не може змагатись з відео про котиків, але все одно набирає чимало переглядів. А ще він в черговий раз показує, що велика сила – це не завжди велика відповідальність, та забуває прийти до школи, щоб Фредді міг похизуватися перед дівчатами. Коли ж Фредді йде шукати друга, то бачить, що той не придумав нічого кращого, ніж стати вуличним фокусником. Магія виходить з-під контролю, блискавка б'є в автобус. Той майже злітає з моста, але Білі всіх рятує. Сам напортачив, сам врятував. Молодець. Браво! Насправді я довго думав, як обстібати цю сцену, але ж вона сама по собі настільки дурна і безглузда, що нібито й задумана як стьоб. Стоп! А може, це є геніальний стьоб над супергеройським кліше? Далі нам показують нашого Лекса Лютера на мінімалках, який приходить до свого батька і брата та проголошує промову в стилі Ікарі Сіндзі. Я ніколи тебе не пробачу, батьку! Потім Сівана каже братові:
Вийди отсюда, розбійник ти.
Брат виходить у вікно, після цього з'являються смертні гріхи та показують, хто в домі хазяїн. Під кінець сцени один з гріхів каже Сівані, що чаклун врешті знайшов свого обраного, та його треба прибрати. Сівана відправляється на бійку з нашим героєм у трико. Спочатку він намагається вибити магію з Білі в стилі агента Сміта, а коли той тікає, бере в заручники Фредді, який якраз зупинився поруч. Брати та сестри героїв бачать це все по ящику та здогадуються, що дурко на астероїдах то їх новий братюня. Як? Волею святих сценаристів, не інакше. Потім, коли Білі приходить додому, його прийомні брати та сестри кажуть, що знають про його альтер-его, а також знають, що Білі шукає маму. Вони хакають міську базу даних та знаходять його мати. Виявляється, що вона
Живе за дві станції звідси.
Радісний Біллі біжить до матері і вже готовий з нею воз'єднатись, але тут вона каже, що кинула його навмисно, бо злякалась відповідальності. Доки хлопець слухає від матері дуже мотивуючу промову про те, наскільки він їй не потрібний, і це реально дуже драматичний момент, як на мене, доктор Сівана бере в заручники вже всю його прийомну родину та забиває стрілку для фінальної бійки у печері Чаклуна. Але він недооцінює силу Південного Централу.
What you say about my mama?
Так виявляється, що без своїх внутрішніх демонів Сівана звичайна смертна людина. Дія переміщується на ярмарок, де Біллі вже майже готовий віддати силу та чарівну паличку лисому доктору. Але тут він згадує слова чаклуна про те, що силу можна розділяти, та перетворює всіх своїх братів та сестер на супергероїв.
Кажіть моє ім'я. Біллі! Та не моє ім'я, те, що перетворює мене на цього кадра.
Суперсімейка файно мочить демонів, Біллі косплеїть Ітачі, всі щасливі. Крім доктора, бо він залишився без ока та суперздібностей. В останній сцені фільму ми бачимо, як Біллі у своєму супергеройському вигляді приходить до школи та каже всім, що Фредді його друг. А потім до них приєднується ще й... О ні, цього просто не може бути! Супермен? Точніше, торс Супермена, бо на цілого Генрі Кавіла грошей не вистачило. Хоча потім фанати таки скинулись на Генрі.
Hi guys.
Та жартую, це просто магія монтажу. Ось такий він Шазам від ДіСі. Можливо, вам здалось, що я забагато його критикував, але я справді вважаю, що фільм вигідно виділяється на фоні всієї тієї супергеройської штамповки, якою нас в останній час буквально завалює Голлівуд. Він одночасно смішний та серйозний, підходить для сімейного перегляду та сподобається справжнім гікам. А ще його можна дивитись без розуміння всього складного бекграунду всесвіту ДіСі. Що мені ще зайшло, так це роздуми щодо дорослішання. Тут у нас і злодій, який виріс фізично, але залишився ображеною дитиною в душі, і інфантильна мати, яка за здатністю приймати рішення морально молодша за сина, і малий, якому треба якомога швидше дорослішати, щоб відповідати своїй силі та вигляду, але він не хоче цього робити. Друга цікава тема Шазаму – роздуми на тему, а що б реально робили люди з суперсилами? Чимось це нагадує хлопаків від Амазону, тільки менш брутальних. Біллі отримує надлюдські сили, але не кидається одразу рятувати світ, а йде за пивасиком та грається з блискавками. І це звичайна людська поведінка. Тобто фільм не показує нам ідеального бойскаута в трико, він показує живу людину зі своїми вадами та бажаннями. А ще історія Шазама доводить, що справжня сім'я – це не обов'язково кровні родичі. Коротше, як підсумок можна сказати, що Шазам глибше, ніж здається на перший погляд. Так, місцями дуркуватий, далеко не завжди логічний, з жартами на грані фолу, але піднімаючи серйозні теми, паралельно висміюючи кліше супергеройки.
Цей світ покірно їстиме з моїх до...
Ти там що, штовхаєш зараз якусь зловісну суперпоганську промову?
Отже, сім шазамів з десяти?